Вітаю вас, любі малята, на хвилинка релаксації. Що ж ми будемо робити? Правильно, відпочивати та розслаблятися. Хочу разом з вами виконати вправу, яка називається Хмаринка. Тому сідайте зручненько, заплющуйте оченята та уявляємо.
Уявіть себе маленькою легенькою хмаринкою. Вітерець гойдає тебе. Заплющуємо оченята. Визирнуло сонечко, погладило тебе по голівці, ручках, ніжках, обняло тебе, пригорнуло. Тобі тепло і затишно. Ти відпочиваєш, набираєшся сил, щоб бути сильнішим, здоровішим, розумнішим, веселим та добрим. Повільно розплющуй оченята. Ти молодець, ти найкраща дитина у світі.